Алоха, мої чудові! Anna Tsukur з вами. І зараз буде дуже корисне відео для тих, хто жаліється на болі в спині, у кого протрузії, грижі і просто слабка спина. Ви відчуваєте болі. Зараз ми будемо з вами виправляти. Я дам вам 5 вправ, які допоможуть вам позбутися болей. Але вам потрібно буде їх робити регулярно. Отже, кожну вправу ми будемо робити на кожну сторону по 6 повторів. Тобто у нас вийде 12 таких, знаєте, вправ, рухів, з якими я хочу з вами поділитися. Перше, що ми робимо? Стаємо на 6 точок опори, руки, коліна і стопи. І ми будемо піднімати одну ногу, напружуючи сідницю, 6 разів. Поїхали. 1. Тримаємо свій баланс. 2. Не завалюємося. 3. 4. Напружуємо всю ногу, коли піднімаємо, напружуємо сідницю. 5. 6. Добре. Той самий рух, інша сторона. Раз. Два. Три. Наче витягуємо ногу і напружимо сідницю. 4. 5. 6. Чудово. Наступна вправа. Ми теж зараз будемо працювати з сідницями, тому що ваші сідниці, вони повинні бути сильними для того, щоб у вас не боліла спина. Наступна вправа – це ми будемо підводити ногу в сторону. 6 повторів. І почали. Раз, не поспішаючи. Два. Ваша задача не завалюватися, тримати свою позицію. 3, 4, 5. І ще один. 6. Дуже важливо, щоб ви в цих вправах не розслаблялися, щоб ви відчували все своє тіло. Ви напружите руки, прес, свої сідниці, ноги. Інша сторона. 6 повторів. Раз. Два. Три.
4, 5, 6. Чудово! Зробили компенсацію для зап'ясть, кого втомилися. Наступна вправа, третя наша вправа. Ми будемо піднімати руку, ногу і опускати. І робимо ми на одну сторону, а потім на іншу. 6 повторів. Поїхали. Раз. Два. Напружуємо все тіло. Рука в нас теж напружена. 3. 4. 5. 6. Чудово. Інша сторона. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. Супер! Знову компенсація, трошки можна стряхнути свої ручки. Вправа номер 4. Продовжимо в тому ж самому положенні. А зараз ми з вами виводимо рука, нога, і ми будемо підводити, паралельно намагатися руку, так, ми лікоть назад, так, а ногу протилежно ми максимально паралельно полу. Не низько, але намагаємося повище. Добре? Протилежна рука, нога. Вивели. І починаємо. Не поспішаючи. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. Чудово! Інша сторона. Рука, нога. І почали. Раз. Контролюємо. Два. Тут дуже важливо, щоб ви тримали цей баланс. 3. 4. 5.
6. Супер! Охо! Тут же відчуваєте більше навантаження ще на плечі, на спину, так, на наші м'язи спини продольні. У нас зараз буде ще одна вправа, наша п'ята вправа. І теж ми робимо на кожну сторону по 6 повторів. Вивели рука, нога. І ми будемо коліно зводити з ліктем. Але ваша задача не просто звели, а відчути, як ви скорочуєте м'язи живота, як ви напружуєте, як ви наче уявіть собі, що руку і ногу у вас натягнута за такі резинки. І вам треба відтягнути супротив рука, нога. Так ми повторимо 6 разів. Ну що ж, почали. І видихаємо. Раз. Вивели. Два. Вивели. Вдохнули. Три. Чотири. П'ять. Шість. Чудово. І інша сторона. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Супер! Ви молодці! Отже, моя рекомендація. Спробуйте повторювати або кожен день, або через день протягом місяця, хоча б протягом місяця. Ви через місяць вже побачите покращення, а може і раніше, навіть, можливо, і раніше, якщо будете регулярні у своїх тренуваннях. Зробіть цей комплекс ранковою своєю рутиною, і я вам гарантую, що ваші болі спини, вони припиняться. З вами була Анна Цукур. Якщо ви ще не підписані, підпишіться і обов'язково там накидайте коментарів, як вам це тренування. І, звісно, чекаю від вас ваші вподобайки. Дуже дякую, гарного вам дня і до зустрічі на наступному тренуванні.